Ми не погрожували нічим у нашому зверненні і не хотіли б, щоб це сприймалося як погроза. Але маємо на увазі, що у розпорядженні суспільства немає танків, немає кулеметів, але в них, у цих простих людей, є можливість вчинити громадський опір. І така можливість, зокрема, реалізовується і тоді, коли виходять на площу і просто стоять. Ви це бачили і у нас, і бачили вже зараз по телевізору в арабському світі і так далі. Але є можливість організувати духовний опір владі. І це дуже ефективний засіб.
Мури, які вже падали під наступом людей, неминуче впадуть знову.
Ми продовжуємо програму. Ми підбиваємо підсумки 2,5 років при владі Віктора Януковича. Робимо це напередодні виборів. Ми коментували в трьох попередніх програмах, що сталося зі зміною Конституції, коли ми повернулися до попередньої Конституції. Ми фактично втратили дієздатний парламент, оскільки парламент керується рукою однієї людини, яка дістає команди з адміністрації президента. Ми втратили незалежні суди. Ми отримали тушок, отримали деморалізацію суспільства. Про все це ми повинні думати і пам'ятати напередодні цих парламентських виборах. Артем Шевченко доєднався з нас з Миколою Томенком, який сьогодні є нашим гостем. Ми коментуємо те, що відбувається з засобом масової інформації сьогодні, бо головне, що ми втратили. Ми втратили свободу слова. Поки що ще не повністю. Мали величезний ризик втратити її повністю, коли ця Верховна Рада за поданням депутата Журавського з правлячої партії мала прийняти закон про наклепи, згідно з яким будь-який журналіст в інтернеті або будь-де, якби він написав щось те, що не подобається комусь з провладних людей, то через керовані суди могли засудити до кримінальної відповідальності кожного журналіста, навіть кожного громадянина, який розказав би анекдот в колі друзів, якщо серед цього кола був би якийсь стукач, міг би сказати, що це наклеп, і через суди, які не мають незалежності, засудити цю людину до покарання. Таким чином, цю частину вдалося відстояти. Вільне телебачення ми відстоїмо надзвичайно складно, зокрема наш канал. Ідея влади полягає в тому, щоб з введенням цифрового телебачення монополізувати все мовлення, віддати мовлення двом найбільшим олігархічним групам, одна з яких є близька до групи «Росукренерго», друга до президента, і таким чином контролювати всі засоби масової інформації напередодні президентських виборів. Артем Шевченко продовжить цю тему, продовжить сюжетом Дениса Бігуса, фрагментом цього сюжету, який ми вже показували, так?
Так, але перед тим я б хотів би зауважити одну цікаву деталь. Ти Щодо наклепу і закону про наклеп, цікава така деталь. Я міг би бути першим журналістом в цій країні, який міг би бути засудженим за пост на Фейсбуці. У мене була така судова суперечка з кандидатом у депутати і чинним народним депутатом від фракції партії регіонів Антоном Яценком. Він балотується в окрузі номер 200 на Уманщині. І так вийшло, що він подав на мене позов за пост на Фейсбуці. І така доволі гучна історія, вона була пов'язана з дорожньо-транспортною пригодою, там були загиблі. У будь-якому випадку ми, в принципі, розставили всі крапки над «і», але чим закінчився суд? Да, представники Антона Яценка двічі не з'явилися на судове засідання. Відтак суддя прийняла рішення про залишення позову без розгляду. Ну, власне кажучи, це і є такий проміжний фініш цієї доволі скандальної і доволі відомої історії. А я просто можу собі уявити, що було б, якби діяв закон про наклеп.
Ну так, аби діяв закон.
Ну, у будь-якому разі це прецедент. Перший позов про пост на Фейсбуці, ну і результат більш-менш втішний.
Ну, але так, все ж таки, поки що все не так погано. Антон Яценко один...
Не наскільки погано.
Не настільки погано, це правда. Антон Яценко балотується, наскільки я знаю, на Черкащині, і Микола якраз туди їздив.
Там ситуація, є добрі, є погані новини. Значить, це добра новина, значить, є погані новини, і, очевидно, я теж планував десь принагідно про це сказати, то, що називається журналістською солідарністю, то, що називається відповідальністю медіаспільноти, бо от якщо взяти цей закон про наклеп, ну, живі люди за нього проголосували, з великим запасом, до речі, проголосували, не тільки партія регіонів, проголосував блок Луцина, проголосували комуністи, значна кількість позафракційних проголосувала. І, до речі, поки їм сигнал не дали з адміністрації президента, що, ребята, передвиборча кампанія, треба перенести це пізніше. Значить, всі вони казали, що без цього закону ми помремо і не буде відповідальності України. А чому для мене це сумна історія і черкаська, в тому числі, бо в Черкасах уже я спілкувався з журналістами, і виявилося, що там у нас в Черкасах один з керівників Національної спілки журналістів України має свій невеличкий медіабізнес, значить, і він забрав там ветеранів журналістики, значить, і запросив декого з наших мільярдерів, які приїхали в Черкаси купувати депутатський мандат. І один з тих, кого вже я згадував, Володимир Зубик, вони назвали його самим чесним, самим порядним депутатом і закликали за нього голосувати. Тобто один з керівників Національної спілки журналістів, можу назвати, перший заступник Сергій Томіленко, значить, сказав, що оце гордість наша.
Це при тому,
Чоловік, я перепрошую, який тричі був у парламенті і голосував за закон про наклеп.
маю на увазі депутата Зубика.
Да.
Депутат Зубик ще був одним з фігурантів нашого доволі гучного розслідування.
Ми говорили про це з Миколою.
Воно пов'язано з компанією «Лівела», яка завезла, ну, абсолютно шалений обсяг бензинів і дизпалива без сплати будь-яких податків, акцизів, мит. І, власне кажучи, от такі речі Відбуваються.
Ну, сумно.
Тому, да, Артем.
Щодо історії, яку б я хотів проанонсувати, сюжету, який б ми хотіли показати нашого журналіста Дениса Бігуса, це, ну, власне, свідчення, чому все так відбувається з нашим каналом. Коли нас почали вимикати масово всередині літа по всій країні з кабельних мереж, і
Більше як 100 кабельних мереж відімкнуло нас. Ми втратили 6 мільйонів глядачів за цей період.
ми намагалися зрозуміти, як це відбувається, тому що всі кажуть, ми не причетні, влада каже, ми не причетні, кабельні оператори кажуть, ми не причетні. І ми, ну, по суті, провели таке глибоке журналістське розслідування щодо одного такого великого оператора компанії «Тріолан». Ми, ну, з'ясували, які причини і що саме відбувалося перед тим, як нас вони вимкнули. Власне кажучи, це розслідування абсолютно точно показало, що був прямий тиск. Нам вдалося отримати доступ до їхніх внутрішніх мереж, до їхньої внутрішньої документації, які, ну, власне, підтвердили увесь тиск на наш канал, і всі відімкнення від ефіру відбуваються з прямої вказівки можновладців, які контролюють телевізійний простір.
Мене тут запитують через мережу Facebook на моїй особистій сторінці, просять прокоментувати те брудне відео, яке з'являється зараз на Першому національному каналі про різноманітних кандидатів від опозиції, зняте нібито прихованою камерою. За моєю інформацією, завтра цієї чорнухи може з'явитися максимально багато. Завтра останній день, коли можна говорити про політику, тому зливів, бруду і провокацій буде дуже багато. З тим розрахунком зроблених, щоб їх не встигли спростувати до виборів. Потім виявиться, що все це неправда, як виявлялося з багатьма іншими псевдоаферами, про які говорили люди, які хотіли знищити опозицію раніше. Так само виявиться і тут. Не дайте себе обдурити, відрізняйте правду від провокації. В дуже багатьох речах це видно. У нас тут були ці провокації здійснюються, між іншим, проти представників всіх опозиційних сил, і «Свободи», і «Батьківщини», і «Удару». Вчора в нас був тут кандидат Чумак від «Удару», який розповідав, яким чином сфальсифікували проти нього провокацію, коли він говорив зовсім одне, а в ефірі виявилося зовсім інше, яким чином це було змонтовано. Це абсолютно легко викривається, і тим більше ганебно, що це відбувається на державному каналі за кошти платників податків.
Якщо можна, одну тезу, я скажу, що, пам'ятаєш, була історія перед, коли я був головою комітету з питань свободи слова і громадськість, і ми як депутати, тоді сказали, що, друзі, в нас немає іншого інструменту, можливо, нам це треба було зробити під час виборчої кампанії, а вже будемо робити після виборчої кампанії, бо цінності свободи слова вічні, чи під час виборів, чи під час виборів. Ми сказали, що ну, такий канал, як Перший національний, ну себе не поважати, щоб дивитися. Я завжди опозиції говорив, що ну, ходити на політичні ток-шоу там це ну, неправильно. Тобто ми мусимо ігнорувати якісь брудні речі, бо інакше ми підтримуємо такий канал. До речі, вас поінформую, за 2010 рік з державного бюджету на отримання Першого національного біля 300 мільйонів. Зараз, думаю, більше десь 350-400 мільйонів гривень ми з бюджету Платимо всі з вами на утримання Першого національного. На все
А нам кажуть люди, що ми не готові будемо платити за громадське телебачення, яке би не залежало від влади. Цих грошей вистачить на декілька громадських каналів.
загально, якщо взяти обласні телерадіокомпанії, де розповідають тільки про голів обласних адміністрацій і голів обласних рад, значить, їхнє життя-буття, а опозиція раз в місяць 15 хвилин депутатського ефіру має, значить, загально біля мільярда гривень із бюджету на утримання державного мовлення, де да, за розповсюдження бруду проти опозиції чи якихось речей.
Пропаганди і розповсюдження бруду про опозиційних лідерів.
І ще я, щоб вже завершити цим брудом, тому що дійсно буде дуже багато не тільки телевізійних речей. От сьогодні мені передзвонили, сказали, що чи розповсюджується листівка від імені Тимошенко, нібито від імені Тимошенко, яка закликає не приходити на вибори. Тобто зрозуміло, що це паніка, тому що розповсюджується в центральній Україні, може появитися в Західній Україні, тому що, щоб збити явку в тих регіонах, де партія регіонів тотально програє. Тому я думаю, що сьогодні був рекордний день. Я отримав енну кількість прикладів там псевдогазет «Батьківщини», значить, ніби удар випускає там от в тій же Черкаській області, там проти нашого висуванця Володимира Грися, який лідирує в окрузі, значить, ніби удар випустив газету. Ну, я не вірю, що такі брудні речі удар випускає, але менше з тим, уже що ви за день зробите? Як сказали, що ти винен, значить ти винен.
Ну так.
Думаю, завтра ще більше буде, бо завтра останній день і завтра пік, така кульмінація цього всього. Але, на жаль, ми ж свідомі того, що правоохоронні органи допомагають розкидувати такі речі, а не захищають. Тому воно трошки смішно виглядає, коли звертайтесь в прокуратуру, звертайтесь в міліцію. Що звертайтесь? Як вони самі розкидають і допомагають це зробити. Але менше з тим, я думаю, що судові справи і розслідування можна ж і після президентської виборчої кампанії провести наступної. Ще час буде.
Це правда. Колеги, я кажу, бо Микола теж журналіст і письменник, а Артем вже зараз, мабуть, теж і політик, бо в політиці розуміється не гірше, ніж в криміналі і в інших розслідуваннях, автором яких він став за останні часи співпраці з нами. Я хочу вам подякувати.
Спасибі.
Ми зараз дивимося. Так, ти хотів ще щось сказати?
Де я хотів сказати, що давайте подивимося цей сюжет, який наочно демонструє, як вимикали ТВі із ефіру, під яким тиском і під яким саме політичним тиском.
А хочу вам сказати, що після вас буде гурт «Козак Систем». Мені дуже приємно їх представити, бо ми тут ще показуємо прем'єри музичні. Не тільки було все погано, люди, які жили окремо від цієї влади, робили хороші речі. Дивимося, а вам дякую.
За версією Тріолану, інженер компанії випадково вимкнув ТВі та Сімон, який транслює наші програми. Чому канали вимкнули і як повернути їх на законне місце, ніхто з тріоланівців з'ясувати так і не зміг. І знаку оклику довелось вирішувати це питання самотужки. У Криму на Тріоланівській станції в Симферополі ми розшукали інженера компанії, який погодився розказати правду про відключення ТВі.
Это тюнер спутникового телевидения, который принимает сигнал со спутника и кодирует его на кабельное вещание. То есть сами по себе каналы не могут перелистаться, то есть повиснуть. То есть все нужно делать вручную.
Про заяви, що лунали на прес-конференції, Сергій висловлюється лаконічно. Маячня. Від першого до останнього слова. Ніяких помилок інженерів, ніяких проблем з обладнанням. Супутниковий сигнал на регіональних станціях переналаштовується у ручному режимі.
Приходишь на станцию, берешь частоту, настраиваешь тюнер и выводишь канал в эфир. То есть канал можно потушить, канал можно включить, все что угодно. Это делается все в течение 2-3 минут.
Тріолан ТВі не любить, а ТВі Тріолану допомагає. Ми в апаратній. Тут безліч тюнерів, це оці сірі коробочки. Кожен з тюнерів підписаний, відповідає за свій власний канал. Бачимо UBC, М2, парламентський телеканал Рада. Тюнер, який відповідає, точніше відповідав за ТВі, знаходиться ось тут, в самому куточку. Як бачимо, нині він підписаний банк, тобто БТБ. Але там є ще одна наліпочка. Отож ми знімаємо банк і бачимо наліпочку TVi. Може, зараз з'явимось у ефірі. Протягом 2 хвилин Вінницький робить те, що решта Тріолану не може зробити місяць. Повертає ТВі до мережі.
Приткнул просто и все. Все.
Вінницький показує нам листа. У ньому чітко зазначено: ТВі вимкнути, БТБ увімкнути. Адресовано цей лист інженерам регіональних станцій Тріолану. А розіслано якраз напередодні аварії. Технік зазначає, подібні листи погоджуються навіть не головним інженером. Команди про вимкнення каналів виносить дирекція.
Штаб. На штабе выносится, а потом передается главному инженеру, инженер своим подчиненным, подчиненные уже нам. То есть, ну, человека 3-4 должно пройти.
Сидоренко, Дзян, Сальников, да, те люди, которые выходили на пресс-конференцию, они входят в этот штаб?
Ну да, они это же главные лица, лица компании, они входят.
Коли наступного дня ми звертаємось до одного з директорів провайдера, того самого Вадима Сидоренка, з проханням прокоментувати його брехню на прес-конференції, отримуємо лише нову її порцію.
Вы как там директор по развитию сети, да, я правильно назвал? А знаете о том, что вчера в Симферополе, да, БТБ менялся на ТВі, а сегодня обратно ТВі менялся на БТБ?
Нет, конечно. Я слабо представляю, каким образом журналисты TVi могли что-то включить или выключить. Это как минимум нужно, это, не знаю, там, попасть на станцию, купить оборудование, что-то настраивать, менять, причем какие-то каналы менять, непонятно какие на какие. То есть это, ну, это на самом деле так, из области фантастики.
Про свою непричетність до вимкнення ТВі сказав і Максим Дзян, ще один керівник мережі. Та, на щастя, в компанії знайшлась людина, яка захотіла показати справжню реакцію. Від одного з топ-менеджерів Тріолану до нас потрапив цікавий відеозапис. На ньому люди, дуже схожі на керівництво компанії, дізнаються про повернення ТВі у ефір.
А подождите, дайте я скажу. Сегодня утром установили, что в Симферополе вместо ВТБ идет TVI. Есть ролик уже на YouTube, вот сейчас запущу. Прямо такие, мы, блядь, провели журналистский эксперимент, блядь, оказывается, TVI, блядь, работает. А Сидоренко прямо, который давал конференцию,
Товарищи, мы можем обсудить лифты и идти работать? Мы просто ждем, какой-то цирк происходит, реально. Да там не цирк происходит, а лифты происходит. Что у вас там в Симферополе творится? Вы скажите, кто сегодня изменил сетку вещания станции в Симферополе? А вот ты цирк там, елки-палки, не смотришь.
И как на станции попали журналисты с видеокамерой и сняли процесс переключения канала с ВТБ на TVI. Прямо переключение сняли. Вот тебе ВТБ, вот тебе TVI. Это диверсия. Это не то, что диверсия.
Ось це справжнє обличчя Тріолану. Обличчя спотворене страхом через те, що ТВі, нехай і на 16 годин, з'явився у мережі. Адже, як показало розслідування «Знаку оклику», харківська компанія «Тріолан» працює поза законом, чхавши на ліцензії, виводячи у готівку сотні мільйонів гривень на рік. А відповідно, повністю залежить від милості харківського короля Геннадія Кернеса. За вказівкою харківського мера ТВі вимкнули.
Харьков как для них как офшор какой-то.
Олександр Лещенко ще рік тому був співвласником однієї з компаній, які працюють під брендом «Тріолан». Основних тріоланівських фірм з понад десяток. Лещенко розвивав полтавську ПТК-систему і тісно спілкувався із творцем Тріолану, патроном компанії Олексієм Ліпчанським. Тріолан збирає фантастичні суми готівки, використовуючи армію приватних підприємців. Готівки чорної, але такої ласої, особливо перед виборами. Знаку оклику вдалося поговорити з одним із таких фопівців, який обслуговував київську компанію групи Тріолан «Юнікаст Інвест». За словами Дмитра, будь-яке місто, у якому присутній Тріолан, ділиться на гілки по кілька будинків, які потім об'єднуються у регіональні дирекції.
Самый минимальный — это мастер. Это, допустим, там возьмем от 5 там, до 10, ну там 5, 10, там, он отвечает ветка, то есть в его опережении там, ветка, да. Это количество домов, которые там происходят на ветке, то есть это несколько свечей или домов, объединенных в цепочку, то есть это он создает себе ЧП, то есть, ну, ФОП, вот, ФОП. При Когда устраивается, так сказать, на работу, он заключает договор с региональным менеджером.
Договір з абонентами Дмитро підписував від Юнікаст Інвесту. Хоча, говорить, жодних відношень з самим Юнікастом не оформлював. Натомість, як підприємець, підписав договір оренди частини кабельної мережі, за якою був закріплений з іншою компанією «Медіатехнології 2000». Її очільником, до речі, є той самий Вадим Сидоренко. За оренду своєї ділянки Дмитро сплачував кілька тисяч гривень на місяць. І це єдині легальні кошти, які від нього надходили до мережі компанії «Тріолан». Решта – кешем.
В месяц можно там набрать 100-120 тысяч. Ну, это же опять-таки сколько абонентов, да.
Схема, за якою кошти від абонентів потрапляють до Харкова, вражає масштабом. У всіх містах вона більш-менш однакова. Змінюються лише назви компаній, які використовуються для виведення готівки.
Региональный менеджер знает, сколько денег вошло человеку на счет. Он говорит, сколько обналичивать надо по запросу, как я понимаю, опять-таки с Харькова, высшего начальства, которое тоже мониторит финансовую часть. Вот, он обналичивает эти деньги, буквально приходя в свой банк, где он обслуживается, говорит: здравствуйте, я там хочу обналичить такую-то сумму, или там с банкомата снимает, или как ему нравится снимает. Вот. И приносит чистый нал как бы человеку там, вышестоящему, без каких-то финансовых, ну, ордеров, да, без каких-либо там расписок, чеков.
Майже мільйон гривень звільнених від оподаткування. Щомісяця. З території у кілька кварталів. Кількість компаній, задіяних у схемі виведення коштів, важко навіть підрахувати. Адже за офіційними даними валовий дохід UP System за півроку склав 1 мільйон 600 тисяч гривень. Сплачено 74 тисячі гривень податків. Це при тому, що за оцінкою Лещенка, кожен місяць Тріолан збирає з Києва до 10 мільйонів гривень. Всеукраїнський кешевий потік, говорить колишній співвласник, більший майже утричі.
28 лимонов в этом месяце они собрали.
28 лимонов месячные.
В месячный сбор.
Сконцентрувати такі потоки готівки і не викликати увагу податкової нереально. Та за твердженням менеджменту Тріолану, перевірки вони витримують.
Каких-либо претензий у нас ежегодные проверки налоговой проходят, а контакты еще чаще происходят. Вопросов каких-либо нету от налоговой инспекции.
Втім, відсутності питань у податкової в Україні допомагає та сама готівка, яка їх і викликає. А лояльність харківського мера створює для Тріолану взагалі офшор у межах України. Не безкоштовно, звісно. Посадовець нині настільки в долі, що фактично став співвласником мережі. І тепер відрахування проводяться на регулярній основі.
Есть в компании учредители, так называемые, как акционеры, которые владеют какими-то там акциями и получают ежемесячно в конвертиках дивиденды. То есть до последнего времени эти дивиденды выдавались нормально, но в последнее время их обложили так называемым НДС. Ну, НДС на черный нал не может. Я так подозреваю, что в этом НДС и заложена благодарность, то есть властям.
Доходить до смішного. На наданих нам Лещенко скріншотах внутрішньої бази Тріолану чітко видно. Задачі оперативному керівництву компанії роздаються не лише від імені засновника Ліпчанського, але й від імені самого Геннадія Адольфовича. Та інші скріншоти вже не такі веселі. На них червоним виділені неформальні готівкові платежі. Десятки тисяч гривень загадкових комісійних та грошей на лібералізацію районів. 86 тисяч гривень готівки для Сімферопольської податкової, 40 тисяч доларів антимонопольному комітету та кілька записів з примітками: Нацрада, ліцензії Нацради, НКРЗ, перевірка українських цифрових комунікацій харківської компанії Тріолану. Суми у десятки тисяч. Відповідальні Вадим Сидоренко та Максим Дзян. Їм не потрібні ліцензії, адже в них є кеш. Їм не потрібна правда, адже в них є Кернес, якому вона тим паче не потрібна. Влада зрозуміла, що не може контролювати всю інформацію, але може контролювати канали її розповсюдження. Маючи з того, у випадку Тріолану, ще й непоганий фінансовий зиск. Геннадій Кернес не лише вимкнув телеканал ТВі, аби відзвітувати перед лідерами партії регіонів. Він став захисною парасолькою для незаконної роботи велетенської машини з переводу грошей у готівку. І жодна правоохоронна структура та наглядаючі за законністю інституції не лише не реагують, а закривають очі на ці діяння.